Вітаю вас, діти! А скажіть мені, будь ласка, яка зараз пора року? Так, правильно, весна. На вулиці стало тепло, і ми почали ходити на прогулянку в парк. А в парках, діти, нас може чекати небезпека. Яка ж небезпека? Це, діти, отруйні змії. Хочу вам сьогодні про них розповісти та попередити. Взимку змії впадають в спячку і не представляють ніякої загрози. Навесні ж змії прокидаються та потребують посиленого живлення. Вони дуже активні. Мандрівникам і туристам треба знати деякі звички змій та бути обережними. Укуси змій. В Україні живуть три види отруйних гадюк. А саме гадюка звичайна, гадюка степова та гадюка Нікольського. Більшість змій, діти, не агресивні і бояться людей. Як правило, змія не нападе першою, якщо її не чіпати. Багато людей отримують укуси змій, коли наступають на неї в високій траві. Треба бути обережним і дивитися під ноги. Захист від укусів змій. Не наступати на змій, вони кусають, захищаючись. Одягати штани, а не шорти. Не ходити у відкритому взутті чи босоніж. При організації пікніка необхідно оглянути територію і прим'яти рослини довгою палицею. Що ж робити, якщо вас вкусила змія? Звільніть місце укусу від обтислих речей. Обробіть рану антисептиком, бажано на водній основі. Накладіть стерильну серветку. Пийте багато води та негайно їдьте до лікарні за протиотрутою. Чого робити не можна? Обробляти рану додатково, припікати рану, накладати жгут, висмоктувати отруту. Діти, так про кого я вам розповідала сьогодні на занятті? Так, правильно, про отруйних змій. Діти, не забувайте правила безпеки на природі та будьте здорові! Гарно ми сьогодні попрацювали. Дякую вам за увагу. До побачення!